Привіт, пташечки. Давайте подивимось, що вам передають вищі сили. Що вам потрібно знати від вищих сил? Так, для кого це? Хтось, хто в пошуку інформації. Ви людина, яка зараз якось або якесь активне навчання, або якусь інформацію вам зараз потрібно знайти, щось таке дуже, дуже для вас важливе, якась інформація дуже важлива. Ви таке відчуття, що ви прям, знаєте, в гонитві за якоюсь інформацією. Або ви хочете дуже якесь навчання, щось хочете собі, можливо, хочете якесь навчання купити, десь піти вчитися, але щось з інформацією дуже пов'язано. Щось ви шукаєте, щось ви хочете. Так, давайте. Знову, знову то саме. Що ж таке? Зараз подивимось. Ви вийшли з якихось своїх ілюзій, вийшли з якогось моменту своїх ілюзій <clears throat> стосовно якихось людей, можливо, стосовно друзів, можливо, стосовно колег на роботі, можливо, стосовно якихось людей, які вас вчили чомусь. І ви вийшли з цих ілюзій, можливо, саме тому ви зараз шукаєте якоїсь нової інформації, якісь, знаєте, нові джерела інформації або якусь правдиву інформацію шукаєте. З чогось ви вийшли з якихось ілюзій, з якихось розчарувань, з якихось, вірніше, не з розчарування, з таких, знаєте, з рожевих окулярів ви вийшли і по-інакшому подивились на якусь ситуацію, на якихось людей. І, можливо, зараз ви в пошуку інформації. Для чого? Для того, щоб якось захистити себе цією інформацією. Можливо, в такому разі це, скоріш за все, можливо, ви вийшли з якихось, знаєте, таких важких відносин, і ви тепер хочете себе захистити способом якоїсь інформації. Можливо, якесь звільнення з роботи було, де ви хочете відстояти своє ім'я або захистити себе. Щось таке. Давайте подивимося, що говорять вам вищі сили, що вони вам говорять, що вам потрібно знати саме зараз. Підкажіть нам.
Знаєте, такі. <clears throat> Зараз. Угу. Зараз ви закінчуєте або закінчили якісь відносини, якесь партнерство, ви починаєте все з чистого листа. Ці відносини, вони реально вас напрягали, вони просто, знаєте, це можливо, якісь аб'юзивні відносини в парі, а може, якісь аб'юзивні відносини на роботі, так, коли керівництво вас там використовувало. Ви зараз це все або в процесі закінчення, або, скоріш за все, ви це все вже закінчили і зараз починаєте з чистого аркушу. Зараз ви намагаєтесь віднайти свій баланс, знаєте, таку гармонію, такий дзен собі намагаєтесь віднайти і поступово виходити з кризи, починати приймати рішення для того, щоб для реалізації своїх бажань. Цікаво. Зараз у вас може бути навіть такий кризовий період, коли ви знаєте, виходи є, а ви їх просто не бачите. Ви їх не бачите, тому що ви, ну, от таке відчуття, що у вас в голові настільки якісь там, ось так, знаєте, не бардак в голові, а настільки неупорядковано все, ви ще не можете вийти з того минулого етапу для того, щоб піти в новий. І ось це вас вводить в такий певний стан кризи, коли виходи є, але ви їх не бачите. Ви сидите, дивіться, ви сидите коло дверей з ключем, а ви журитесь, тому що ви не бачите виходу. Не бачите виходу, тому що ви якби зараз не хочете приймати цих рішень, тому що ви не бачите, які вам рішення приймати для того, щоб ваші бажання, ваші цілі почали здійснюватись. <clears throat> Що вам ще потрібно знати?
Через такий період, скажімо так, відлюдництва, через період такого аскези певної, коли ви будете або зараз знаходитесь в такому стані, знаєте, стані відлюдника, коли ви відгороджуєтесь від інших, ви пройдете цей стан, і через цей стан ви дійдете до реалізації, ви дійдете до трансформації, і яка приведе вас до ваших, скажімо так, до ваших мрій, цілей, бажань, коли ось це все буде виповнюватись. Так, ви дійдете до того періоду через трансформації, через перепони, через сила, це в нас перепони, та, такі, які можуть бути на дорозі. Через трансформації, через це відлюдництво, відгороження від світу, ви все ж таки <clears throat> вийдете на шлях успіху і ви досягнете ось цього стану. Дев'ятка пентаклів нас говорить про те, що людина тут і зараз задоволена на 100% своїм становищем. Хтось може бути задоволений, коли в нього, знаєте, ні кола, ні двора, 10 гривень в кишені, але людина внутрішньо щаслива, вона відчуває себе щасливою. Хтось може бути задоволений тим, що в нього, не знаю, там рахунок достатній в банку, будинок або квартира, або щось таке матеріальне, розумієте? Але ви досягнете в будь-якому разі, відповідно до ваших цінностей, ви досягнете ось цього стану, скажімо так, тотального задоволення своїм життям тут і зараз. Ну, давайте ще, що вам ще потрібно знати? Що ще вам потрібно знати? Не бійтесь робити вибір в сторону, не бійтесь обирати себе, не бійтесь обирати свої бажання, свою радість життя, саме те, що вам приносить радість в цьому житті, саме те, що вас задовольняє, саме те, що для вас є кайфом, те, що для вас є ось таким, знаєте, іскоркою такою для життя, ось таким вогником. Не бійтесь робити вибір в свою сторону. І що? І буде вам щастя. Я вас цілую, люблю. Па!